Всіх вітаю. Продовжуємо тему обогріва сидінь. Буде другий ремонт цієї накидки. В минулому році я вже раз її ремонтував. Ну, то виявилось ненадовго. Спроба номер 2. Значить, все випоров обратно. Всі резинки. Достав кабель. Так, ось всередині цей нагрівательний мат. Ну, обрив цього кабеля. Як я вже казав раніше, максимально ненадійна конструкція. Як можна використати нагрівательний елемент? От такий от проводочок в якості нагрівательного елементу. Це взагалі як? Нормально? Звісно, пару раз сядеш, і він знов переламається. Так. Цього разу будемо робити по-іншому. Замовив в Китаї два карбонових мата. Ось такі. Мають вони вже свої отакі коннектори. Ну, ми їх уберемо, ми зробимо по-своєму. Самоклейки, щоб клеїть, щоб воно трималось. Ну, їх клеять, ці штуки, ці мати безпосередньо на сідушку під обшивку. Ну, ми зробимо накидочку. Так що оце на смітник. Так, що ми маємо? Так, матеріал типу спанбонд. Дешевенький такий, приклеєний спрей-клеєм до подложки із спененого поліетилена. Це все ясно. Далі, сюди ми будемо клеїти. Я ще не поняв як, ну, ще не до кінця рішив, як я буду їх робити. Один в сідушку, один в спинку. Вертикально чи горизонтально, ще не знаю. Так. Ну і наверх теж це все наклею візьмемо. І це все накидочку цю зверху накинемо. Проводки спаяємо. Я думаю, ми це все запаралелимо, припаяємо. До речі, кожен мат має свій термодатчик. Ось релюшка одна і друга. Це класно. Не доведеться колхозити з попереднього. Оце, до речі, той термодатчик з попереднього.
Розмикання цепі на 65 градусів. Коли досягається температура 65 градусів, він відсікає, роз'єднує живлення, і воно остиває. Потім знову воно охолоджується, цепь замикається і знову гріє. Ну, так от влаштовано. Так, що я зробив? Значить, приклеїв на спрей клей оцю блискучу таку фольговану подложку, вона буде отражати ці довгі волны інфракрасні, теплові. Так, дальше сейчас клею ці клею мати. Ну, отак от їх підрівняв. Підрівняв, значить, оцей буде горизонтально, а на спинку оцей буде вертикально. Отак от буде. Зараз проводами розберусь, закріплю їх якось тут, спаяю. Класний спрей-клей. Ось уже все розвів, приклеїв тут. Не показав, як я його встановив. Короче, вже клей схвачується, забувся отснять матеріал. Ну, короче, оця приклеєна отак от горизонтально, це вертикально. І спаяні між собою, отам воно заізоліровано, все спаяно. І нитками капроновими прихватив в кількох місцях провод, щоб воно не рухалось там. І тут отак от прихватило. Все, приклеюємо, вже протестував, гріє. Тепер зараз пришиваю резинки, які були тут всі, щоб цеплять. Значить, резинки і оцю штуку по периметру. Тепер следующий етап. Треба вшити пруток пластиковий для жорсткості конструкції. От так я це все вже прихватив знизу, резинки, все. Тепер я сюди вставляю пластик оцей і прошиваю по периметру.
Ну, фініш. Все пришив. Весь периметр. Така от накидка получилась. Завтра протестируем. Надо протестировать. Оце лишив. Так, сидушку закріпив. На резинках все як положено. Ну що, протестируем. Так. Включанто. І тут. Пішов нагрів. Ну що, пройшло 4 минути. Сидушка тепла. Гріє класно. І в спину теж відчувається. Ремонт, можна сказати, вдалий. Побачимо, скільки прослужить.